Рівно 3 роки тому ВОЗ назвала поширення коронавірусної інфекції світовою пандемією. З того часу мало чого змінилося. Пандемія ще не завершена, хоч нині смертність від цієї хвороби значно скоротилася. Забувати про ковід ще зарано, впевнені спеціалісти. І ставитися до нього несерйозно точно не час. Про ситуацію, яка наразі склалася в нашій громаді з захворюваністю на COVID-19, нам розповіли у Шосткинському районному відділі обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Рік розпочався з невеликих цифр. Загалом в Україні реєструвалося десь 2-3 тисячі хворих, але вже на початку березня захворюваність вирісла десь у 4-5 разів. І це спостерігалася загальна тенденція була як в Сумській області, так і по Україні в цілому. Максимум захворюваності у поточному році припав на березень. При тому, що у минулому році максимальний підйом захворюваності спостерігався у січні і у лютому. Звертаю увагу, що кількість померлих не знизилась. Кількість померлих на минулому тижні становила 113 осіб, на позаминулому 118 осіб загалом по Україні. Значить, до цього 100, 92, 67, 68. Тобто, я вважаю, що це немало.
І хоч ми підступного вірусу вже майже перестали боятися, треба бути насторожі, адже він постійно змінюється і набуває нових форм протікання.
У цьому році, а саме наприкінці лютого, на початку березня, лікарі стали спостерігати більш важкий перебіг ковіду. І серед госпіталізованих ми знову почали відмічати у людей дихальну недостатність. Люди поступали у відділення інтенсивної терапії. Оцей більш агресивний перебіг омікрону, який зараз поширений, він та його варіанти, відмічався у лютому та на початку березня.
На початку 14-го тижня захворюваність почала знижуватися, наголошує пані Ірина, і по всій Україні, і на Сумщині зокрема. Стосовно Шосткинської громади, то тут показники захворюваності ще трохи повзуть вверх, хоча намічається тенденція до стабілізування ситуації.
По нашій громаді за березень місяць ми мали 220 випадків, з них по місту Шостка 146, по селах Шосткинського району 33 і по Ізбудській Зноб-Новгородській громаді, які також обслуговуються нашим відділом, 41 випадок. Загалом у березні минулого року, 22-го, випадків COVID-19 було 312.
У березні поточного 220.
Наша співрозмовниця зауважує, що в Україні різке зниження зареєстрованих випадків захворюваності на ковід спостерігалося на початку війни. Тоді кількість захворівших на коронавірус у 10 разів була меншою, ніж на початку 2022-го. 3800 випадків у січні-лютому проти 312 у березні.
Це дійсно пов'язано з початком бойових дій, і з тим, що люди, які мали легкий перебіг, перестали звертатися за медичною допомогою, і десь вони самоізолювались, лікувались, може не звертались до лікарів, і ковід перестали реєструвати. Але це не значить, що він зник.
Для українців ковідна тема з початком повномасштабної війни відійшла дещо на другий план. Проте люди як хворіли, так і хворіють, як помирали, так і помирають. Не став виключенням і початок цього року.
По нашій громаді померло у поточному році дві особи. Одному 75, другому 64 роки. Тобто, ну, це рано для смерті. Дійсно, смерть вражає тих пацієнтів, які мають певні відхилення у стані здоров'я, хронічні захворювання, мають серцево-судинні захворювання, онкохворі пацієнти з імуносупресіями і таке інше. Але ж все ж таки у нас є зараз способи профілактики цього захворювання. У поточному році ми маємо от на нашій території ми мали тільки 18 випадків захворювання за січень і 73 за лютий.
Серед 1500 осіб, обстежених спеціалістами Шосткинського центру, а це в основному медики та освітяни, було виявлено достатню кількість хворих з прихованими симптомами хвороби.
Заклади освіти 862 обстежено працівника і 20 позитивних. Найбільший відсоток позитивних результатів отримано від медичних працівників, 3 до 3% позитивності. Це очікуємий результат, бо вони спілкуються з хворими.
Пані Хаміцевич розповідає, що з початку поточного року перевищення і підпорогу захворюваності не спостерігалося не тільки по ковіду, але й по іншим вірусним інфекціям.
На минулому тижні інші ГРВІ без ковіду, тобто 184 особи захворіло по шостій. На 12-му тижні 191 хворий був. Захворіло дітей 79, і це тільки 42%. І от в поточному році, у лютому і у березні ми продовжували цю роботу. Ми проводили такий загальний скринінг, моніторинг для того, щоб не допустити підвищення рівня захворюваності на коронавірусну хворобу по нашій громаді.
І цей моніторинг зводився до того, що ми обстежували методом ПЛР ті контингенти, які з найбільшою вірогідністю можуть захворіти.
Загалом же в найближчому майбутньому коронавірусна хвороба стане звичною і перетвориться на сезонне ендемічне захворювання, як грип чи ГРВІ. До цього потрібно бути готовими, каже Ірина Дмитрівна. Проте втрачати пильність з ковідом не варто, адже ця інфекція непередбачувана і іноді може зіграти злий жарт.